Джастін Трюдо не виключає відправки канадських військ в Україну в рамках гарантій безпеки. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну в міру необхідності усіма можливими засобами і так довго, як це буде потрібно. Ось такі от заяви робить прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Не виключає участь він канадських військ у розміщенні іноземного контингенту в Україні в рамках гарантій безпеки. Про це він заявив у прес-конференції за результатом саміту в Лондоні, передають наші колеги видання «Інтерфакс Україна». На кожному кроці Канада шукала шляхи, якими вона може допомогти. І, як я вже казав кілька днів тому, все на столі. Ми знаємо, що канадські військові можуть зробити свій внесок. Ми не збираємося випереджати дискусії про те, як зберегти мир, якого ще немає. Але Канада буде там і готова робити все необхідне. Але це будуть рішення, які будуть прийняті найближчими роками канадцями і їхнім урядом, сказав Трюдо. І він наголосив також, що Канада була однією з найсильніших країн, які підтримують Україну від самого початку, вже понад 10 років. Зокрема, за ці роки Канада підготувала близько 40 тисяч українських військовослужбовців. Також Канада інвестувала близько 20 мільярдів доларів на підтримку України, військову, економічну та іншу. Ну і також додав Трюдо з приводу того, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну в міру необхідності усіма можливими засобами і так довго, як це буде необхідно. Україна не просто захищає свою територію, вона захищає ті самі принципи і цінності, які лежать в основі всіх інших демократій. Тому, коли ми дивимося на те, що буде необхідно в найближчі роки, я можу запевнити вас, що Канада і канадці будуть поруч, додав Трюдо. Дійсно, ось такі от приємні новини від наших партнерів, від наших союзників з'являються. І дійсно дуже вдячні всім тим партнерам, які продовжують нам допомагати, ці самі 3 роки повномасштабного вторгнення. І також не будемо забувати і про те, що війна на території нашої держави триває набагато довше з 2014 року, так і розуміємо, що дійсно є ті партнери, є ті країни, які продовжують нас підтримувати вже ось скільки років. Канада – це одна із тих країн, партнерів, які дійсно кожним днем показують, що вони продовжують нас підтримувати, вони продовжують нам допомагати. І дійсно розуміємо, що це дуже і дуже важливо, як от, до прикладу, ще й Австралія, вони розглянуть можливість відправити своїх миротворців в Україну після призупинення військової допомоги Сполучених Штатів Америки. Ми підтримуємо народ України і президента ЗЕЛЕНСЬКОГО. Зараз ведеться дискусія про можливий миротворчий процес. І з точки зору мого уряду ми відкриті до розгляду будь-яких пропозицій у майбутньому, сказав австралійський прем'єр Ентоні Албанезе. Ось такі дійсно приємні новини ще від одних наших партнерів є. І дійсно дуже сподіваємося, що в найближчому часі все ж таки Перепрошую, миротворці з країн наших союзників і наших партнерів будуть розміщені на території нашої країни. Дійсно, дуже-дуже на це сподіваємось.
Ну і в той же час повернемось до тих заяв ще, які Трюдо зазначив, так те, що він пообіцяв негайну дзеркальну відповідь на американські мита. Зазначається те, що у разі запровадження штатами мита у 25% на імпорт, Канада негайно відповість тарифами на широкий перелік американської продукції. Як повідомляє загалом прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, цитую, якщо США дійсно введуть сьогодні вночі мита, Канада у відповідь запровадить 25% тарифи на американські товари вартістю 150 мільярдів доларів, заявив він. За словами глави уряду, мита будуть негайно накладені на американські товари вартістю у 300 мільярдів доларів, а через 21 день на решту 125 мільярдів доларів. Наші мита діятимуть, поки США не скасують свої торгівельні дії. Якщо цього не трапиться, ми активно обговорюємо з провінціями та територіями кілька нефіскальних кроків, пояснив прем'єр Канади. Він наголосив, що закликає адміністрацію США переглянути свою позицію стосовно мит. Канада твердо налаштована відстоювати свою економіку, робочі місця і робітників, а також боротися за справедливі домовленості, підсумував Джастін Трюдо. Отже, бачимо, що відбувається на міжнародній арені. Ну і про підтримку ми з вами вже говорили. Але в той же час, що варто ще зазначити, таке те, що повідомила Урсула фон дер Ляєн про те, як Єврокомісія планує переозброїти Європу і залучити 150 мільярдів євро у вигляді позик для виробництва засобів ППО в ЄС та зброї для України. Раніше ж повідомлялося, що голова Європейської комісії запропонує креативніші способи змусити країни-члени підтримувати Україну після того, як Угорщина заблокувала план військової допомоги Києву на 20 мільярдів євро. Але з приводу, до речі, Угорщини, з приводу блокування. Угорщина заблокувала виділення 20 мільярдів євро військової допомоги ЄС для України. Про це повідомляло включно напередодні видання «Політико». Угорщина виступає проти пакета допомоги для України. З останнього проєкту висновків Ради ЄС, який сьогодні мають розглянути європейські посли, було вилучено пряме посилання на нове військове фінансування, яке запропонувала глава зовнішньополітичного відомства Кая Каллас. У виданні зазначають, що Угорщина швидше за все прихильна до посилення оборони ЄС, однак виступає категорично проти пакета допомоги для України. Заперечення Угорщини проти гарантій безпеки та нової допомоги відбулося ще до того, як Трамп і Венс об'єдналися проти Зеленського в овальному кабінеті. Проте новий світовий порядок, схоже, не надто вплинув на гаманці столиць ЄС, підкреслюють у Політико. Також у листі, з яким ознайомилися журналісти, президент Ради ЄС Антоніо Коста, імовірно визнав поразку у своїй кампанії, аби залучити прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до цього пакету допомоги. Цитую, що зазначив Коста. Я відзначаю, що існують розбіжності щодо шляху досягнення миру і, зокрема, підходи «мир через силу». Своєю чергою він наголосив на широкій згоді щодо необхідності для Європи стати більш суверенною, більш спроможною Ну, звісно, краще оснащеною для вирішення проблем безпеки. Окрім того, свої заперечення, окрім Орбана, опублікував прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. За словами дипломатів ЄС, інші столиці, серед яких і Париж, теж раді бачити, що пакет фінансування рухається повільно. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, імовірно, запропонує більш креативні способи змусити неохочі країни ЄС підтримати Україну, а не надавати допомогу. Одним із можливих варіантів, на думку дипломата, може стати вимога, щоб 20% нових кредитів, доступних для оборонних витрат, спрямовувалися на допомогу Києву. Йдеться у матеріалі. У Політіко також додали, що ЄС вже виділив 60 мільярдів євро на військову допомогу для України до 2025 року. Тому ці кошти вже точно будуть надані, повідомляють у виданні. Наші захисники також акцентують увагу те, що українцям треба триматися і не опускати ніс вниз, а тримати голову стійко, рівно, те, як ми трималися від початку повномасштабного вторгнення, так і потрібно далі робити. Бо і бачимо, що європейські союзники, вони посилили насамперед свої вже, знаєте, не просто заяви у Твіттері колишньому і в соціальній мережі X, а вже реально діють. І це радує, але потрібно було б це робити, скоріш за все, трішечки раніше. І от про що пишуть у МЗС Франції з приводу рішення США призупинити постачання зброї Україні. Далі будемо з вами розбиратися, бо насамперед МЗС Франції відреагувало на дану інформацію. Цитую, що там дописують. Це посилює позиції Росії і ускладнює досягнення миру, заявив про це міністр-делегат із європейських справ при міністрі Європи і закордонних справ Франції Бенджамен Хадад. Міністр французького уряду заявив, що рішення США призупинити військову допомогу Україні робить мир більш далеким. І про це пише видання The Guardian. По суті, що ще закцентував увагу міністр, та таке, що насамперед треба знову ж таки дочекатися офіційної інформації, яка має з'явитися у просторі. І якщо ви хочете миру, рішення про призупинення поставок зброї Україні зміцнює мир чи робить його більш далеким? Ставить питання, зокрема, міністра. Воно робить його більш далеким, тому що це тільки посилює руку агресора на землі, яким є Росія, заявив Бенджамен Хадад, молодший міністр у справах Європи. Заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик назвав цей крок поганою новиною. А голова Українського парламентського комітету в закордонних справах сказав, що, схоже, Трамп підштовхує Україну до капітуляції. Знову ж таки, ця інформація почала ширитися від The New York Times, нагадаємо, про те, що нібито президент Трамп призупинив військову допомогу для України і що підтримку буде відновлено тільки після того, як президент США побачить, що Україна готова до мирних переговорів із Росією. Але бачимо, що офіційного повідомлення зовсім таки не було від Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, гіпотетично зараз всі думають, що таким чином дійсно Трамп підігрує Путіну. І в яку гру, в принципі, грає Трамп, навіщо він це так робить? Чи привідкрив він двері Путіну в Україну. Далі ми з вами обговоримо про те, як демократи почали критикувати Трампа за імовірну зупинку військової допомоги.
Адже рішення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про зупинку допомоги Україні отримало негайну негативну реакцію з боку демократів. Як пишуть Reuters і The Washington Post, вони звинувачують Трампа в тому, що він схилився перед Володимиром Путіним і фактично дав йому дозвіл на подальшу агресію проти України. Далі буду цитувати, що заявив один із демократів. Трамп припиняє цю допомогу. Це не ознака сили, це ознака слабкості. Він схиляється перед Путіним і робить нас менш безпечними. Республіканці мають публічно засудити це. Член комітету у справах збройних сил Палати представників Джо Кортні назвав цей крок капітуляцією перед незаконно неспровокованим вторгненням Путіна. При цьому ж і сенаторка також зазначила, що, заморожуючи військову допомогу Україні, президент Трамп відкриває двері Путіну для ескалації його жорстокої агресії проти невинних українців. Наслідки цього, безсумнівно, будуть руйнівними, сказала вона. Ну і також рішення Трампа розкритикував і молодший міністр Франції. Напередодні також уже моя колега зачитувала про реакцію Франції, як вони відреагували на призупинення допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні. Також йдеться про те, що він наголосив, що призупинення поставок зброї Україні робить мир більш віддаленим, тому що це тільки зміцнює руку агресора на землі, яким є Росія. Олександр Мережко, голова комітету у закордонних справах українського парламенту, сказав, що припинення військової допомоги Трампом виглядає так, ніби президент Сполучених Штатів підштовхує Київ до капітуляції, тобто прийняття вимог Росії. Як зазначають американські чиновники та експерти, наслідки від припинення американської допомоги Україна відчує не одразу. За різними думками минає кілька тижнів, а можливо навіть місяців. Однак ефект від такого рішення буде нищівним і вплине на військову міць України навіть через роки. Як пише журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш, рішення Сполучених Штатів про зупинку допомоги Україні насамперед вплине на постачання ракет до ППО та артилерійських боєприпасів. Ну і нагадаю саме ту статтю, яку дописали CNN, зокрема про те, як Трамп призупинив військову допомогу, але мета це, щоб Зеленський нарешті визнав провину за ту сварку, яка сталася 28 лютого у Білому домі. У понеділок, 3 березня, з'явилося повідомлення, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп призупинив поставки військової допомоги Україні. Сталося все це на тлі його суперечки з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті 28 лютого. Таким рішенням Трамп намагається добитися від президента України визнання провини за конфлікт.
Про це повідомляють наші колеги з 24 каналу з посиланням на заяву представника Білого дому для видання CNN. Трамп вважає, що Зеленський нібито не хоче миру, і рішення про припинення допомоги залишатиметься, поки він не визначить, що глава України взяв на себе зобов'язання шукати мирних переговорів. Американський чиновник зауважив, що так президент Сполучених Штатів фактично намагається змусити Україну сісти за стіл переговорів, погрожуючи подальшими втратами на полі бою. Далі буду цитувати, що ж сказав представник Білого дому. Президент чітко дав зрозуміти, що він зосереджений на мирі. Нам потрібно, щоб наші партнери також були віддані цій меті. Ми призупиняємо та переглядаємо нашу допомогу, щоб переконатися, що вона сприяє вирішенню цього питання. У CNN зауважують, що рішення призупинити військову допомогу в Україні є кроком, який може зміцнити руку Путіна, особливо на тлі останніх заяв президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа про те, що українська сторона є винною у цій війні. За словами офіційних осіб, пауза стосуватиметься всього військового обладнання, яке ще не перебуває в Україні, є прямою відповіддю на те, що Трамп вважає поганою поведінкою Зеленського минулого тижня, додає видання. Ну і до слова, зупинку військової допомоги підтримали усі радники Трампа, а от серед республіканців одноголосного рішення не було. Як зауважив конгресмен Дон Бекон, про те, що Іран, Північна Корея та Китай не призупиняють свою військову допомогу та економічну підтримку Росії.